Вітаю вас, шановні читачі! Сьогодні журналістка інформатора Валерія Бобровська, тобто я, буде куштувати сосиски в тісті місцевих виробників, таких як АТБ, Еко, Лоток, Кулиничі та Мімінор грузинської кухні. Сподіваюся, що всі назви я вимовила правильно. І так, перше, що ми будемо хрумати, це ось така сосиска в тісті в поліетиленовому пакеті, гарно випечена. Я можу... Ну, мої здогадки такі, що це або АТБ, або Екомаркет. Звичайно, їх таке пакування. І так, пахне сосиска сосискою із підкопченою сосискою з АТБ, вареною. Ну, така. Звичайна сосиска в тісті. Ну що, спробуємо. Сосиска смачна. Щось мені тут не вистачає. Ну, якби оцінювати її по 10-бальній шкалі, я би дала їй десь п'ятерочку. Таку слабеньку п'ятерочку. Але коли хочеш їсти, з'їсиш все на світі. Я припускаю, що це сосиска в тісті або з екомаркету, або із АТБ. І швидше за все це АТБ. Ціни в нас коливаються. Ну, давайте, хай 18 гривень. Наступна сосиска в тісті у нас отака, в такому звичайному пакетику, в кульочечку. Не маєчки. Звичайний пакетик. Вона, мабуть, одна з найбільших по розміру. А, ні, в неї є конкуренти. І так, вона в нас вкрита кунжутом. Така красивенька, пахуча. Дуже гарно пахне тісто. Ну, тут сосиска абсолютно інша. Вона не копчена така, як попередня. Мабуть, трошки дешевше, може. Тісто більш схоже на якісь от булки, звичайні продають. Ну, тут сосиска набагато добріша. Я казала, що вона дешевша, ніж попередня, але мені здається, що дорожча. Я би сказала, що це Переяслав хліб, але ні. Я думаю, що це сосиска з екомаркету. Коштує 25 гривень за рахунок кунжуту і її тіста. І так, Сосиска в тісті знаходиться в такому пакетику звичайному. Пахне такою домашньою випічкою. Начебто це моя бабуся спекла. Дуже таке по-домашньому. Так, тут у нас тісто не таке, як в цих слойоне. Сосиска така розовенька, вона пофарбувала тісто. <laughs> Реально пофарбувала тісто сосиску. Ну, пахне самою дешевшою сосискою з усіх усіх. І тісто домашнє. Ну, справді, наче бабуся от пекла, але з душею. От якби я знала, що це бабуся пече з душею, то я би поставила просто десяточку, 10 з 10. А тут сосиска солонувата. Ну, але солонувата в міру. Тісто звичайне, як я кажу, домашнє тісто. Воно розове. І тісто солонувате, але також в міру. Можливо, це його сосиска трохи підкрасила і підсолонила. Ну, я думаю, що це оце мімінор грузинська кухня, можливо, бо я ніколи не пробувала їхню продукцію точно. Або, ну, нехай це буде грузинська кухня. Мімінор. Я припускаю, що вона коштує гривень 15, 18. А я вже можу їсти. І так, зразу як я побачила цю сосиску, ну я її вгадаю із тисячі, скоріше за швидше за все, це Кулиничі. Ні. Валентин посміхається, значить, да. Я як справжній студент, яка часто ходить на перекуси, ходила, принаймні, коли навчалася нормально, в Кулиничі. І оце найкращий, найбільший фаворит усіх студентів — сосиска в тісті. Ну, просто, оце слойоне тісто, за нього готовий душу віддати. Особливо, коли такий голодний. Ну що, спробуємо. І так, це перша сосиска в тісті, в якій є соус якийсь. Не знаю, чи то майонез, чи то сир. Сосиска підкопчена.
І так, я поставлю цій сосисці в тісті 10 з 10 за спогади у моєму університеті. Ну, просто. От. Це саме краще, що можна їсти. Орієнтовна її ціна, я не пам'ятаю її ціну. Нехай буде близько 25 гривень. Знову ж зазначу, що це Кулиничі. І поки це одна з найкращих сосисок, які є. В ній є соус, в неї смачне слойоне тісто і смачна сосиска. Наступна, слідуюча сосиска у нас ось така. Запакована в пакетик. Але так герметично запакована, це вам не просто в цьому. Схожа на якогось жука. Я забула, як називається цей жук. Ну, щось таке. Також покрита яйцем. Так апетитненько виглядає. Маленька в порівнянні з усіма. Велика сосиска. Дуже підкопчена. Ну, тут я зразу зазначу, що сосиска найсмачніша. В ній достатньо солі, цукор є, багато тіста, але також є багато вільного простору. Ну, не багато, але він є. Тісто смачне, в міру солоне, в міру солодке. Мені подобається. Я би дала цій сосисці, ну, за рахунок самої сосиски, десь 8 балів. Я думаю, що це сосиска із грузинської кухні. Також. Її приблизна ціна 25 гривень. А яка тут із них за тебе? Ну, я дуже хитрий експерт. Пакетик з лотка. Сосиска підкопчена, гарно проварена, вона ж лопнула. Тісто дуже таке приємне, гарне. Віддає чимось таким солодким.
Одразу в мене виникає питання, на що такий маленький ротик брати щось? Таке велике, бляха. Дуже смачна сосиска. Але вона не перевершить кулиничі і попередній варіант. Я би дала цій сосисці десь 9 з 10. Думаю, що це лоток. Її приблизна ціна десь 25 гривень.